Вершина усього зла зацікавлений вашим віком характеристик. Забудь, досить мені вже надокучати. Відчепись, засранець. Я йду на наступний поверх, якщо хочете, можете й надалі спостерігати. Придурки. Вершина усього зла запитав, чи може й надалі йти з вами. Наступна кімната має бути кімната вибору та тренувань. Ви увійшли до кімнати вибору та тренувань. Епізод третій. Вітаю у кімнаті вибору та тренувань. І що тут є? Ви можете обрати зброю та клас, які вам найбільше підходять. Після вибору зруйнуйте підлогу під собою. Ви будете переміщені на перший поверх башти. У моєму минулому житті, після того, як я дізнався, що є мана, з таким типом навіть я й не вагався. І вирішив бути магом. Однак, це що таке? Згенеруй мішень для практики. І що б це значило? Універсальність. Чому б не перевірити, наскільки вона вражаюча? Ця навичка, га? Цілі генеровано. Зараз дізнаємося, що воно таке. І... прицілились. Бабах! Точно в ціль. Збільшіть кількість та додай можливість атакувати мене. Попередження. Ви все ще не обрали клас. Атакуючі цілі можуть бути занадто небезпечними. Та плювати. Байдуже на все. Цілі згенеровано. Щовк, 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 щовк. Налаштування змінено. Цілі тепер можуть атакувати гравця. Ура! Бабах! Три стріли в ціль. Ура! Ще двоє.
Бабах. Ось так. Більше. Та зроби їх сильнішими і якнайшвидше. Складність цілей була збільшена. Згенеровано більше цілей. А! Що? Твою матір. Ай. Попав. Бабах. А це що таке? Стрілки? Ба-ба-ба-ба-ба-бах. Попередження. Це найнебезпечніші цілі, які можуть бути на даному поверху. Ай, дідько, не очікував. Дійсно, ось це найсильніші. Ви справді так думаєте? Тоді саме час використати мою спеціальність. І посох. Ба-ба-ба-ба-ба-бах. Я швидкий, швидший за вас. Магічна стрілка. Заклинання. Бабах! Точно в ціль. Дивовижно, це і є сила нової навички, а? Відчуття, ніби я користувався усією цією зброєю роками. Дуже приємно. Ви отримали досягнення? Що? Досягнення все майстер. Використати щонайменше по одному виду зброї кожного класу в кімнаті вибору та тренувань. Нагорода клас все майстер. Розблоковано. Бали атаки плюс п'ять тисяч. Все майстер? Ніфіга собі. То весь цей час був такий клас, а я й не знав. Ви обираєте все майстром своїм класом. Попередження, ви не зможете обрати цей клас після того, як вийдете з кімнати вибору та тренувань, так чи ні? Ні, навіть якщо цей клас всемайстер, я не можу полишити мою найбільшу перевагу. Мені потрібно брати це своїм основним класом. Якщо вже все так системно, я обираю всемайстра як свій підклас. Я не можу це зробити. Що? Чого це?
Підкласи будуть розблоковані лише після того, як ви пройдете сотий поверх. Слот підкласу має бути зачищений після сотого поверху. Дідько, я вже й забув про це. Треба ж сотий поверх зачистити спершу. Якщо не оберу клас, то не зможу залишити цю кімнату. Хоча, може, це й буде марнотратством, може мені скористатися моїми балами, га? З досягнень. Щоб розблокувати слот підкласу. Чи можу я використати так е, свої бали, га? Скажіть, будь ласка. Е... Що? Звідки початківець може знати про це? Щось я не зрозумів. Валюта, яку можна отримати за використання досягнень, очки досягнень. сто ер те. Використання цих балів дозволяє користувачам вносити зміни до системи. Немає сенсу запитувати, звідки я це знаю. Нафіг воно тобі взагалі надо. Використай п'ятсот очок для розблокування слоту підкласу. Я припускаю, що це не буде неможливим. Е, це можливо. Угода за бали досягнень. Розблокування слоту підкласу. Необхідні бали п'ять тисяч п'ятдесят. Наявні бали п'ять тисяч. Зараз у вас недостатньо кількість очок досягнень. Ха, здається, в мене не залишилося вибору. Трясця. Гей, Баал! Потрібна твоя допомога. Вершина усього зла, Баал, розкрий свою особливість і поговори зі мною. Давай, де ти там? Паразит. Відкрийся вже. Хіба нема досягнення за першу розмову з богами? Досягнення вершини усього зла. Розмова з величним демоном Баалом. двісті балів досягнень. Вершина усього зла питає, я добре впорався? Зупинись! Бісиш вже. Благаю тебе, не роби так більше. Нудить від тебе. Ви бажаєте використати ваші бали досягнень і обрати все майстра, як підклас? Вершина усього зла думає, що е, бе вже занадто. Так, бажаю. Давайте вже. Скільки я буду чекати. Вітаю. Клас підклас, все майстер.
Підклас відкрито. Ви обрали Всемайстер як свій підклас. Ви будете переміщені на перший поверх башти після того, як знищите кімнату вибору та тренувань. А тепер велика сила. Чому б мені не почати свою помсту? Бабах! Ви будете переміщені з першого поверху башти. Перший поверх ліс корова. Е-е-е. Що це таке? Дідько, як нам підійматися по башті, якщо навіть перший поверх настільки складний, га? Кяку. Свіже м'ясо. Я хочу м'яса. Е? Що за фігня? Бабах! Ух ти! Пройшов. Моя перша здобич. Троль. Бабах. Готовий один. Кобольд? Давненько не бачились, га? Що ти тут робиш? Е, це що за шкет? Я тепер Кобольд? Яке дебільне ім'я. Якщо я пожру вас всіх, я стану сильнішим чи ні? Цікаво, що я взагалі отримую?